А мої колеги знають, в момент затримання ви самі на сам системою. Давайте змоделюємо ситуацію. Ранковий рейд, вас зупиняють, оточують п'ять людей в формі, починається пресинг. Ваша перша реакція: я дзвоню адвокату. І тут починається бізнес на страху. Зараз в інтернеті повна пропозиція. Абонентський супровід двадцять чотири на сім, виїзд на місце затримання, всього тисячу гривень на місяць. Ви платите, думаючи, що купили безпеку. Але давайте порахуємо хронометраж. Силове затримання триває від двох до п'яти хвилин, час доїзду адвоката до міста з пробками мінімум тридцять-сорок. Математика не на вашу користь. Коли приїде адвокат, на точку ви будете за двадцять кілометрів проходити В Л К або їхати в навчальний центр. Більшість таких абонементів – це просто збір грошей. Вам по телефону кажуть, нічого не підписуйте, і це вся допомога. А мої колеги знають, в момент затримання ви самі на сам системою. Адвокат потрібен потім, фіксувати злочин, писати скарги в Д Б Р або до, щоб навчити вас алгоритму. Але в момент Ч ви самі собі адвокат. Якщо ви не вмієте цього робити, якщо ви чекаєте Бетмена, ви вже програли.